Добрий день, всім привіт. Заводимо наш автобусик. Зараз хвилиночку гляну, чи зйомка йде.
Наступна зупинка УЖНУ. Кінцева.
Ще раз гляну, чи йде.
Шановні пасажири, проходьте по салону.
Привіт. Зйомка йде.
Увага! За вами автобусу ведеться відеоспостереження.
Акумулятора вистачить. Їдемо в гараж.
Шановні пасажири, будьте уважні.
У мене зараз обід. Так, включаємо кое-що інакше на цьому. А як подивитися? Ніяк, да? Чи рівно знімає, чи ні? Надіюся, що рівно знімає. Так, закриваємо задні двері. <clears throat> І поїхали потрошки. Рушаємо в автопарк. В автопарк на обід. Обід у мене довгий, а потім знову робота. Дивіться, тут розчистили участок і відкрився дуже цікавий вид. Ужгород потрошки-потрошки і тут розчистили. Ужгород потрошки-потрошки застраюють. Ужгород розширяється і одночасно більш так щільно йде застройка. Із-за цього в городі дуже багато не то що грязюки, а пиль така є всяде, тому що грузовики їздять, самосвали, бетоносмісителі, міксери розносять всю ту грязь із об'єктів. Грязь вся тут висихає і становиться пилюкою. От як тут, наприклад. Да? Вони тут рили-рили, увозили землю, чи завозили, майже увозили. І грязюка тут вся і з часом опиняється на асфальті. Ну, це временно, це тимчасово.
Скоро все тут почистять, уберуть. І літом люксово, я думаю, буде. Літом, я думаю, все буде хорошо, все буде добре. А ми їдемо в автопарк. Потихи, потихи тут, акуратно. Об'їжджаємо зліва оцей участочок. Він там глибокий такий. І тут також їдемо дуже спокійно. Інакше можна зачепити задом або спереді щось урвати, або влупити. Дивлюся за камерою. Я її закріпив. Коротше, поклав її на кузов і зафіксував страховочкою такою саморобною. В случаї, якщо вона упаде, то хоч не на асфальт, а залишиться висіти на вірьовочці. Так, що тут за звук такий? Фіть, фіть, фіть. То у мене чи ні? А ну, відкрию вікно. Не думаю, що у мене. Може, спереді в когось. Або взаді. Встигаємо на зелений миготливий. І звертаємо на вулицю Митну. Вулиця Митна. Їдемо, як я вже говорив, неодноразово в автопарк на обід. Обідати я сьогодні буду в столовці, бо вдома не встигнуто приготування обіду. Є що їсти, но я хочу гарячий супчик хочу. Гарячесенький. А може вже скоро буде і окрошка. Цей такий смачненький супчик. Літній супчик. Окрошкою я люблю їсти. І можу її вживати і ранком, і на обід, і на вечір. І слідущий день також ранок, обід і вечеря. Легенько.
Це от окрошка і бограч. Я от що їм, я можу їсти це постійно. Так, тут ми їдемо наліво, тут вмикаємо правий поворотник і вклинюємося в поточок. Оце я можу їсти окрошку, рокот крумплі ще і бограч, да, от це я люблю. Як співають Макдональдс, я все люблю, а я співаю окрошка, я все люблю, і бограч, я це люблю, і рокот крумплі, я це люблю. А їсти люблять всі, а смачно їсти, я думаю, взагалі всі. Сьогодні спокійний день такий вообще, дуже-дуже спокійний день. Сьогодні в нас тільки 12 лютого, а через 2 дні свято буде. День Святого Валентина, як у нас кажуть. Ранком було мінус 7 градусів. І видко вже річка чуть-чуть замерзла з краю. Дівчата, які гарні ходять, да? На мості отут все ви можете днем, ранком чи вечором зустріти гарненьких наших ужгородських і не тільки дівчаток. Акуратно тут ми уступаємо, але нікого нема. Вмикаємо вже тут правий поворотник. Що воно? Інколи тут чуть-чуть от розбовтане, маленько. І йдемо тут вліво, тому що от там ремонт якийсь іде. І щоб ми потім не вклинювалися у поток, бо нас ніхто не пропустить. Може і пустить, але не знаю. Тут буде в нас Макдональдс. Я це люблю. Але ціни в Макдональдсі, звісно, чесно кажучи, для звичайного... Форд, куди ти там так пхаєшся? Для звичайного громадянина доста такі високі. Ідеш, і на 100 гривень ти буквально нич не з'їш, нич. А то, що з'їш, то буде таке. Що їв, що радіо слухав, ні о чому.
На 200 гривень вже так, вже чуть-чуть, вже щось там і буде. Можливо. А можливо, ні. Тут вмикаємо правий поворотник і бабуленьки там у грузовичку, бачите, у бусику сидять і дивляться, що в мене сказано зверху. А в мене сказано, що Путін хе. І всі, хто його підтримують, також хе. А таких дуже багато є на болотах. А бусик, до речі, з Донецька. Донецькі номера АН. Так, камера наша висить. Все добре. Джип сквозь сплошну лінію повертає. Хоча я тут не розумію, що тут сплошна. Тут ж можна взяти і зробити, щоб був і заїзд, і виїзд. Із двора. Це от хтось тут розмітку укладав неправильно. Тут має бути переривчаста лінія. От яка ж саме, іменно така же, як і трошки далі. От тут. Переривчаста лінія має бути. Розмітку у нас, чесно говоря, інколи устанавлюють люди, котрі поняття зеленого не мають, як то має бути. Зеленого поняття і нема. А на місці ресторана Хані строїться великий готельний сервіс п'ятизіркового рівня. На 14 чи скільки там етажів, да? Великий-великий буде готельний сервіс. А чо не готель? Готельний сервіс п'ятизіркового рівня. Значить, там буде з басейном. А може і з аквапарком. А може і баня буде, і сауна. В общем, подивимось, що то буде. Тут стоїть такий цікавий москвич, да? Дуже симпатичний. Дюжі-дюжі. Симпатяшка. Старенький. У формі стилістиці ГДР. Германської Демократичної Республіки. Ставрідка виїжджає. Таврія. Дуже така цікава машина, бачите? Із нашого автопарку виїхав. Так, а зараз от нічого не свистить, значить, це було не в мене.
Так, у нас і з машиною, і з автобусом все в нормі, все добре. І напарник сказав, все хорошо, значить, я останавливаюсь от тут, щоб не лізти назад туди у пилюку і в болото. Я тут от акуратненько дивимось по сторонам і рядом з пазіком залишаємось на обід. Нейтраль, ручник, і тільки як рухаємось, рухаємо і руль. Крутимо рулем. А до цього нет. На місці руль не рекомендується крутити, то що ви ізмочалюєте і знашуєте резину. Ну от і все. Ми тут нікому, да, ще чуть-чуть додамо, так. Нікому тут ми не мішаємо. Нейтраль, ручник. Йдемо глянемо, що там з камерою. І глушимо мотор. Так, все в нормі.
Вартість проїзду становить 15 гривень.
Все в нормі. Апарати роблять, роблять, все добрі. Головне, щоб тут ішла зйомка, да? Іде зйомка? Іде 16 хвилин. Виключаю її. Ну. Так. Так. Ага, тут я мушу, бачите, розкрутити. Зараз я то знімлю камеру, щоб її не поцарапати. Її вже виключаю. Виключаю, да, так. І тут розв'язую свою автентичну страховочку. І йду по їсточки. Їсти, питки, з дітками ся грати, танці танцювати, гей, гра. На-на-на-на-на-на. Так, бачите, все дуже легко і просто. Тільки тут змазка чуть-чуть грязнувата, отут от де рычаг той. Щоб не змазатись, треба бути акуратістом. Все, хлопчики-горобчики, всім смачного. Надіюся, це відео сьогодні же і опублікую. Можливо, можливо і ні. Не знаю, як у мене буде по часу, як буде з інтернетом, з тим всім. Все, до побачення.